Свята минули, час налаштовуватись на робочий тиждень, а зустріне він українців доволі тепло. Тим часом синоптики вже дали попередній прогноз на травень, і от він вам сподобається не дуже. Яким буде поточний тиждень, а також чого очікувати в третій місяць весни, дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Погода в Україні вміє дивувати, але поточний тиждень буде доволі теплим, кажуть синоптики. Зокрема, у понеділок 21 квітня протягом дня очікується від плюс 13 до плюс 22 градусів тепла. Ясна погода буде триматися у Києві впевнено, але вдень можлива недовга окупація неба хмарами. Проте обійдеться без опадів. Ну і радимо насолодитися теплом, бо початок травня в Україні може здивувати несподіваними погодними контрастами. Замість очікуваного весняного тепла до деяких районів може увірватися арктичне повітря. За прогнозами синоптиків, у перших числах місяця погода може погіршитися, можливе істотне зниження температури. Місцями до кількох градусів вище нуля, подекуди ймовірні заморозки. Метеорологиня Наталя Голеня у коментарі для Новини Лайв нагадала, що травень – перехідний місяць і такі коливання є типовими. Навіть після порівняно м'якої весни нерідко повертаються нічні морози. Згодом уже в середині місяця в Україні починають з'являтися літні атмосферні явища – грози, град і шквали. Однак, щоб вважати погоду по-справжньому літньою, середньодобова температура має стабільно триматися вище 15 градусів тепла. А народний синоптик із Волині Володимир Деркач у коментарі Главреду також застеріг, що перша декада травня буде прохолодною. Помірні температури триматимуться щонайменше до середини місяця, а ближче до завершення першої половини очікується потепління. У цей період можливі опади, друга ж декада буде теплішою, але з меншою кількістю дощів. Хоча навіть так стабільної погоди очікувати не варто, короткочасні зливи все ж траплятимуться. Натомість третя декада, за словами Деркача, знову принесе погіршення погодних умов, можливе зниження температури, вітри та вологість. Втім, наприкінці місяця слід очікувати повернення тепла, не літнього, але комфортного. Що цікаво, за даними багаторічних спостережень, травень в Україні характеризується значними перепадами температури. Середньомісячні значення зазвичай коливаються у межах від плюс 13 до плюс 17, у гірських районах на кілька градусів нижчі. Заморозки в цей період не виняток, бо за всю історію фіксувалися випадки морозів до мінус 6 градусів. Водночас траплялися й аномально спекотні періоди, зокрема з температурою навіть до плюс 39 градусів тепла. Портал Візиметео прогнозує, що травень 25-го року буде доволі мінливим. Середні температури сягатимуть плюс 13, плюс 15. Однак можливі гойдалки від похолодань до плюс 6 до потепління до плюс 23 градусів, залежно від регіону. Найбільше опадів прогнозується у другій декаді травня, ймовірні навіть затяжні дощі. Своєю чергою АСУ Везер очікує такий хід подій. У перші дні місяця температура триматиметься в межах плюс 16, на півдні до плюс 19. Вже після 7 травня можливе потепління до плюс 17 із частими дощами, а в середині травня ймовірні грози.
Третя декада буде дуже комфортною. Прогнозується значне підвищення температури плюс 23. А як вам такі прогнози на травень? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.